Пошкоджено десять будинків, в яких мешкало тридцять п'ять людей, з них дев'ять дітей. На щастя, всі живі. Це диво, на моє бачення, що така вирва, люди не постраждали, десять будинків пошкоджено. Наша задача відновити водопостачання, газопостачання і розібратися з руйнуванням. Було пошкоджено водогін, який вже відбудовано. Технічно неможливо три будинки приєднати, тому що є руйнування. Коли заробиться ця яма, ми тоді відновимо. Тобто вода є, питну воду привезли, також пошкоджений газогін. Близько двох-трьох годин потрібно газовикам для того, щоб вони відновили газопостачання. сімсот шістдесят два будинки на зараз без газу знаходяться, тому це буде подомовий обхід. Ну, сподіваюся, що до кінця дня газ запустять. Також електропостачання зруйноване, також чекають на відновлення, найближчим часом приступлять до робіт. Зараз е, спочатку попрацювала поліція, вибухотехніки. Зараз працює наша комісія для того, щоб встановити е, руйнування, які і будуть прийняті відповідні рішення про надання допомоги. Вже перші стройматеріали прибули, е, встановимо, наскільки в кого що зруйновано, і всім тим, хто потребує, ми, звичайно, надамо допомогу.
Сьогодні вночі російські терористи знову здійснили обстріл Криворізького району. Було влучання саме населений пункт село Вільне, в результаті чого пошкоджені багато будинків, вибиті вікна, шибки, розкриті крівлі, пошкоджено газовід, водовід, перебиті електромережі. Саме головне, що в результаті цього обстрілу ніхто не постраждав, всі живі, здорові. На місці події працюють комунальні служби. Задля ліквідації цих всіх наслідків до кінця сьогоднішнього дня там буде зроблений певний об'єм робіт, і водопостачання, і електроенергія буде відновлено. Щодо допомоги людям зараз залучаються всі і волонтерські організації, а також і під, маємо підтримку від обласної військової адміністрації, яка буде надана всім постраждалим людям, і ведуться певні роботи. Більше двадцяти будинків різного типу характера пошкодження, де вікна, де криші розкриті, де домогосподарства побиті, і паркани понівечені осколками, і саме проїжджа частина населеного пункту також вирва там знаходиться. Але зараз всі там працюємо, сили, засоби є.